Поговоримо про те, що відбувається в війську, що відбувається в Росії, і про інші е, цікаві питання.
І поговоримо ми про це з Сергієм Кривоносом, колишнім першим заступником командувача сил спеціальних операцій, екс-заступником секретаря Ради національної безпеки і оборони України, генерал-майором запасу Збройних сил України. Пане Сергію, вітаємо вас.
Щиро вітаємо нас в ефірі.
Доброго дня, слава Україні!
Героям та героїням слава!
Героям слава! Так, і дякуємо вам за те, що ви робите і для України. Давайте почнемо з ситуації на фронтах. Були оцінки, що після самопризначення Путіна, так званих виборів, на пожиттєве правління росіяни візьмуть паузу на доукомплектування, відновлення та перегрупування, щоб потім за два-три місяці знову піти вперед. Але е, наскільки можна судити з того, що пишуть військові з фронтів, ніякої паузи немає, Росія продовжує йти вперед. Е, відповідно, як ви вважаєте, ніякої паузи і не буде, і Росія буде тиснути найближчі можливості там рік, а може і більше?
Давайте не будемо поки загадувати про рік, давайте поговоримо про сьогоднішній день. І росіяни ведуть себе так, як дозволяють наші спроможності. Поясню. Якби у нас була потрібна кількість артилерії, то ми могли б зривати ударами на випередження їхнє угруповання, які намагались, намагаються просуватися до переднього краю, де атакують наші е, траншеї. Е, такої можливості у нас зараз, е, сказати нема, було б неправильно, але вони значно обмежені. Тому е, росіяни, абсолютно знаючи це і маючи перевагу в повітрі, особливо що стосується активного використання керованих авіаційних бомб, <clears throat> вони якраз і намагаються зараз ще, знаєте, е, де тільки можна, е, просунутися вперед, відкусити шматок української землі. І для нас, для них це безпосередньо є, е, знаєте, задача дня постійно атакувати. Вони на сьогоднішній день атакують не на всіх ділянках, на певних ділянках е, російсько-українського фронту є, називаємо це так, е, тиша. Ну, тиша – це умовне слово, зрозуміти правильно. Там значно, скажімо, в певних моментах спокійніше. А в певних моментах, особливо якщо сьогоднішній брат добу, то це Часов'ярівський напрямок, то там е, дуже гаряче. І наскільки хватить росіян, у них, е, на жаль, е, достатньо чітко працює е, машина, е, їхня потужна мілітаристична машина, яка об'єднує все в себе мобілізаційні спроможності Російської Федерації, об'єднує потужний е, оборонно-промисловий комплекс і е, Вмілу пропаганду і роботу з населенням. Оці три речі, які дозволяють росіянам в потрібний момент потрібну кількість людей призивати, а щомісячно десь це на рівні тридцять тисяч, і це якраз задовольняє їхні потреби по поповненню втрат на фронті. Плюс потужна робота їхніх підприємств оборонно-промислового комплексу дозволяє їм такі речі, про які ми е, говоримо. І для нас е, нічого страшного не бачу, що треба вчитися у ворога, так само, як вони багато чому навчилися у нас. Е, треба зрозуміти, що все ж таки треба перейти від розмов до справ. В першу чергу, це що стосується трьох напрямків нашої основної діяльності. Це підготовка навчених, мобілізованих і мотивованих і забезпечених ресурсів, людей, в тому розумінні, що громадяни України в величезній кількості мусять мати оборонні навички і вміти користуватися зброєю, бути в готовності до служби в, збро... в лавах Збройних сил. Наступне – це все ж таки закінчення відкритого питання щодо переводу економіки на функціонування в умовах особливого періоду. Третє – це фортифікаційне обладнання території України. Оці три речі, які дозволять нам безпосередньо не спостерігати і бути, знаєте, слабкими в обороні, а достатньо потужними. І в певних моментах можна сказати, що і тоді ми вже будемо більш активно нав'язувати противнику свої дії.
Військові експерти, в тому числі в наших ефірах, вже неодноразово говорили про нестачу в силах оборони двох компонентів – це особовий склад і боєприпаси. Давайте про людей. Закон про мобілізацію гуляє між Кабміном та Верховною Радою вже не один місяць, а українські військові говорять про нестачу особового складу практично у всіх бойових підрозділах. Чому влада і парламентарі не встигають за потребами сил оборони?
Вони не хочуть просто встигати. І це по-перше. По-друге, закон про мобілізацію існує, і просто він не виконується е, існуючою владою. А те, про що ви говорите, має назву законопроект. Він ще може гуляти не один, і не два місяці. Влада абсолютно не хоче йти на непопулярне рішення і намагається будь-яким чином зняти з себе відповідальність щодо розширення вікового цензу по призову громадян України на службу до лав Збройних сил. Бо для них це та червона лінія, яку вони абсолютно не хочуть переходити, і та червона лінія, яку вони критично бояться.
Якщо дозволите невеличке уточнення, в принципі, ми розуміємо, що у нас є Верховний головнокомандувач, відповідно, і він відповідає повністю за те, що відбувається на фронті з мобілізацією і так далі, тому подібне. У нас є військове керівництво і політичне керівництво. От е, як розділяється відповідальність між військовим керівництвом, мається на увазі головнокомандувач і Генштаб, і е, політичним, керівництвом. Це, відповідно, президент, вся ланка президентської влади, якоюсь мірою Кабмін і якоюсь мірою Міністерство оборони. Як зрозуміти, хто за що відповідає?
Для цього, щоб знайти відповідь на це питання, достатньо просто відкрити е, комп'ютер, е, в пошуку набрати закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку і прочитати. Це займе не більше п'яти хвилин, і ви побачите, де чітко і дуже професійно розписаний е, весь функціонал, починаючи від е, Верховного Головнокомандувача президента України, закінчуючи останнім громадянином України, хто що під час війни мусить робити і які напрямки опрацьовувати і кому доповідати.
Добре, я тоді уточню питання. У нас, ну, принаймні, у людей, які не пов'язані з військовою професією, але які трохи розуміються на політично, на політиці, як журналісти багато років спостерігають, в мене особисто склалося враження, що центр прийняття рішень зараз від, знаходиться не там, де він мав бути. Є конституційний орган ер ен бе о, ми про нього з вами трохи згодом поговоримо. Є конституційний орган Верховна Рада, Кабмін і так далі, а рішення дуже часто, є відчуття, приймаються на вулиці Банковій в офісі президента, якого насправді в Конституції такого органу, як Офіс президента, нема. І чи впливає це на те, що відбувається на фронті, яким чином, якщо впливає?
Звичайно, це дуже потужно впливає, і якраз порушення конституційної інституції всередині країни, ми е, розуміємо, що є компонент, який штучно створений, який не має ніякої законної підстави і е, який безпосередньо підміняє е, роботу інших органів. Е, ну, давайте згадаємо заяву того самого громадянина Зеленського, який сказав, що в нього є п'ять-шість потужних менеджерів, які керують цими процесами. Ці менеджери на яких посадах? Ми знаємо прізвище цих менеджерів? Ні. І безпосередньо, якщо ми не знаємо прізвище цих менеджерів, це ухід відповідальності за певну бездіяльність і неприйняття потрібних рішень. Ми знаємо, що існує Верховна Рада, існує Кабінет міністрів, і знов-таки в тому існуючому законі про мобілізацію чітко прописано, що саме вони роблять і за які питання відповідають. Так само, як і у президента Зеленського, відповідно цього закону, більше ніж десять напрямків відповідальності, які не виконуються ним. Тому е, безвідповідальність е, приводить до бездіяльності, а бездіяльність приводить до того хаосу, який ми зараз маємо. Тому якраз от е, підміна понятійного апарату, підміна оцих установ і е, маніпуляція з цими словами «потужні менеджери», от мені б дуже б хотілося почути від того ж самого президента Зеленського, а хто з цих менеджерів відповідає за фортифікаційне обладнання місцевості України, території України, і чому це питання завалене. Хотілося б почути, чому ніхто з цих потужних менеджерів, не дивлячись на заяву пана Зеленського в листопаді минулого року, досі е, не зайнявся питаннями активного опрацювання випуску безпілотних літальних апаратів, бо наради проводяться, а результатів нема. Росіяни застосовують е, дрони на фронті проти українських військ уже е, сотнями. Ну, тільки на, за минулу добу офіційно підтверджених більше ніж сто двадцять п'ять еф пі ві дронів, які нанесли удари по нашим підрозділам. А ми, де наша діяльність, де той е, мільйон, про який говорив пан Зеленський? Хто з цих менеджерів відповідає? Оце найстрашніше. Якщо у нас е, той же самий Андрій Єрмак веде перемовини з іноземними е, представниками, міністрами, президентами, то навіщо тоді нам потрібне Міністерство зовнішніх справ, давати його скоротимо? Якщо у нас існують інші менеджери, навіщо нам Кабінет міністрів? Чому досі не опрацьований, хто несе відповідальність за невиконання мобілізаційного плану, відповідно існуючого закону про мобілізацію, а відповідно цього плану кожне підприємство України мусило отримати мобілізаційне завдання, і саме якраз за рахунок е, української економіки ми мусили забезпечити потреби Збройних сил України. Приклад, в минулому році, позаминулому році, коли е, форму для Збройних сил України ми закупали в Туреччині, в інших країнах, при цьому у нас всередині країни простаювали без е, замовлення сотні українських підприємств. І нагадаю вам, що з кожної гривні, вкладене е, в оборонний заказ е, в наше підприємство, ми отримуємо мінімально це сорок відсотків, що стосується навіть податків. Це такі речі, які лежать на поверхні. Оце якраз коли е, не працюють існуючі е, установи, а працюють чи не працюють, ми навіть не можемо це перевірити, ми не бачимо цього функціоналу, ми не бачимо і ступені їх відповідальності, приводить до того, що нема з кого спитати в цій країні, чому е, не працює економіка, чому не працює е, мобілізація в тому обсязі, як воно потрібно. Причому нагадаю, що е, відповідно існуючого закону про мобілізацію, мобілізація – це переведення, перший пункт визначення – це переведення економіки України на функціонування у умовах особливого періоду. Ми досі цього не зробили. Росіяни давно запустили свій оборонно-промисловий комплекс, давно перевели власну економіку на функціонування в умовах особливого періоду, а в нас сотні підприємств простоюють, маючи причому чудове обладнання, чудових спеціалістів, які б могли в багатьох напрямках забезпечити наші потреби.
А як щодо снарядів? Ми бачимо звіти про збільшення виробництва, українського виробництва ударних дронів і звичайних артилерійських снарядів і мін. Ми бачимо, що Петр Павел зробив справжнє диво, знайшовши понад мільйон снарядів різних калібрів для України. Платежі наче вже пішли, і а, цього місяця мають надійти снаряди до України. Чи можна сказати, що ситуація покращується?
Бачите, ви дуже чітко підмітили якраз, хто що має робити. Получається, що якраз замість того, щоб працювала власна економіка, ми радіємо, що потужний президент Чехії подумав про безпеку власної країни, про безпеку європейського суспільства і розуміючи, що треба забезпечувати Україну потрібною кількістю боєприпасів, тоді війна не прийде в Європу. Але при цьому ми чомусь не задаємо питання, чому у нас не запрацювало. От коли ви е, чуєте ці доповіді про збільшення боєпри... випуску боєприпасів всередині країни, то тут же ж питання не тільки про кількість, ще й про якість. І до якості величезне питання. І збільшення в порівнянні з чим, з яким роком? Якщо з дві тисячі вісімнадцятим, то там до збільшення занадто рано казати, бо у дві тисячі вісімнадцятому у нас завод «Артем» е, достатньо потужно випускав снаряди. Хотілося б більше, але в дев'ятнадцятому-двадцятих роках е, уже влада, яка прийшла в дев'ятнадцятому році, заморозила ці процеси, закрила це підприємство, на, перевела на одноденний режим е, роботи на тиждень, і кількість снарядів, які ми мали отримати, була значно зменшена. Тому, е, на жаль, в певних моментах інформаційний такий посил, який формується через засоби масової інформації нашої влади, що хтось мусить за нас щось робити. І от коли нам там хтось щось винен, я вдячний країнам Заходу, які нам дуже потужно допомагають. І навіть на цьому тижні ми маємо вже приклади певних прийняття рішень по виділенню додаткових коштів на закупівлю і постачання продукції для е, забезпечення потреб Збройних сил. Але е, крім голих слів, що там в Україні е, від наших урядів, від наших керівників, уряд був у нас взагалі якийсь глухонімий. Вони мовчать і ні, ні про що не звітують, і ні про що не кажуть. То якраз от м, покращення, що стосується кількості снарядів, які ми очікуємо, це супер добре. Але це ж одноразова акція, так, вона допоможе нам на е, певному етапі найближчі там півроку, рік, але ж все ж таки вона не вирішить абсолютно питання, а що далі? І західні е, країни вже переводять економіку, збільшують оборонний заказ, аби забезпечувати і власні потреби, накопичуючи е, зброю в очікуванні можливої війни з Росією. І наразі е, для нас також Важливо, щоб і ми багато чого могли зробити, навіть це залякування е, з боку президента, що от Росія е, буде наступати через два місяці, і ми можемо там програти, ми можемо втратити територію. Взагалі від президента такі речі чути. Е, можливо, це і звучало достатньо нормально, якщо ми можемо втратити, але ми мусимо зробити один, два, три, чотири, п'ять. Тоді було б зрозуміло, що е, ситуація під контролем. А коли йде констатація, що ми можемо втратити, але нічого не діється, то якраз це і сіє те е, зерно сумніву в українському суспільстві, яке ми сприймаємо е, реально. Насправді потенціалу е, всередині держави більше, ніж достатньо, що стосується і людей, що стосується і економіки, що стосується е, наших потужностей по фортифікаційному обладнанню місцевості. Але нехай мені скажуть панов е, там Єрмак і Зеленський, так хто ж таки відповідає за ці три напрямки, всіх потужних менеджерів, яких ми ніколи не бачили, е, про яких ми нічого не знаємо, то у них пачками почали звільняти одних, потім інших, і результат їхньої діяльності ми навіть і не знаємо.
А ще одна тема, яка турбує українців, що з ракетами для П П О. В середині зими українські посадовці казали, що ракет вистачить на півтора-два місяці. Здається, це почув і ворог, адже після паузи в сорок чотири дні масовані ракетні обстріли поновилися і відбуваються майже не щодня. Скільки ще протримається українська протиповітряна оборона?
Гарне питання, і воно достатньо е, критичне, і воно, мабуть, в голові зараз кожного українця, хто зараз знаходиться на території України. І в свій час е, для мене зрозуміло, що е, ми не звернули потрібної уваги на розгортання більш потужної системи протиповітряної оборони. І наразі ми також в певних моментах можемо наростити ці зусилля, і не завжди треба використовувати ракети по, е, для знищення шахедів. А те, що росіяни накопили ресурси і такими масованими е, роями наносять удари по тим е, об'єктам, які для нас критичні, а особливо вони, мабуть, будуть критичними вже на зиму наступну. Е, а у нас буде ще весна, літо і осінь, аби відновити ці речі і опрацювати додаткові е, заходи по захисту цих об'єктів. І в мене питання, чому попередні два роки е, це не було здійснено. І тут питання не тільки до військових. Тут де військові якраз е, виконують свій функціонал, наскільки дозволяє економічні спроможності держави. І військові воюють тими засобами, які їм дає держава, яка забезпечує економіка України і іноземна матеріально-технічна допомога. А що робили керівники цих підприємств, навіть цих стосових гідроелектростанцій, ТЕЦ по захисту власному? Нічого. На жаль, оці речі треба констатувати. Всі рахують, що це суто військова справа, але тут нема вже. Під час війни не тільки військові воюють, воює вся держава. І мусить в цьому напрямку працювати вся держава. Що стосується, наскільки хватить сили засобів, ну, наскільки е, у нас є ресурсів, питання достатньо таке специфічне, і відповідати стовідсотково, е, а скільки там днів ми протримаємось, все залежить е, від спроможності нашої протиповітряної оборони по своєчасному виявленню цих засобів, по е, нанесенню ударів на випередження. І тут уже питання до наших спецслужб, в першу чергу до Головного управління розвідки, і використання спроможності по нанесенню ударів по аеродромам, по нанесенню ударів по підприємствам, які виготовляють ті ж самі ракети, які потім летять е, в українські міста і села. От тут все лежить в комплексі, тому спитати, наскільки протримається П П О, е, а наскільки ми зможемо на випередження наносити удари, от як ми почали е, в минулому місяці активно наносити удари по підприємствам нафтогазопромислового комплексу, так само ми мусимо наносити удари по оборонним підприємствам Росії, які виготовляють ці продукції. Так само, як знаючи, де знаходяться арсенали зберігання зброї, мусимо наносити удари по дні, по ним. І тоді російські спроможності будуть значно зменшені, і тоді і питання, що стосується нашої оборонної спроможності, відпадуть.
І про чергові кадрові рішення. Президент Зеленський звільнив секретаря ер ен бе о Олексія Данілова і на його місце призначив Олександра Литвиненка. Рада національної безпеки і оборони є конституційним органом і, здається, його, її потенціал не використовується повною, повною мірою. Ви були заступником голови секретаря ер ен бе о. Що б ще таке можна було б, який потенціал використати у Ради національної безпеки і оборони?
Головне, щоб була чітка взаємодія між керівником, між головою Ради нацбезпеки, а це президент, і секретарем. Оце, мабуть, найголовніше. Але у нас з'явилася певна знаєш, прокладка між президентом і секретарем, і є певні люди, які впливають на ці процеси. Ми не знаємо стовідсотково, яким чином це все здійснюється. В певних моментах інформація є, в певних моментах немає. І знов-таки ж відсутність чіткого розуміння, хто за що відповідає в цій країні, і оці прошарки, прокладки, які е, впливають на певні процеси, е, викликають багато питань. Тому гадати, що б треба було ще зробити, ну, спочатку нехай кожен на своєму місці з керівників нашої країни почне виконувати свої функціональні обов'язки стовідсотково. І нехай президент України все ж таки затвердить мобілізаційний план. Оце, мабуть, буде найголовніше. А потім вже можна питати е, по іншим напрямкам діяльності.
Дякую вам величезне і хочу підтримати, там у вас на прапорі написано «Дякуємо за Жуляни» і підписано Залужний, і за Жуляни дякуємо взагалі за те, що ви робите для України.
Ви можете долучитися до нашої спонсорської спільноти. Зробити це дуже просто. Зараз на екрані ви бачите перед собою ку ар-код, просканувавши який можна в пару кліків оформити спонсорство всього за сто гривень на місяць або майже за три долари, якщо дивитесь нас за кордоном. Також ми з великою вдячністю приймаємо і одноразові донати, тож посилання на картку Монобанк та PayPal є в описі під будь-яким відео.